А пам'ятаєте, колись в серіалі по Зоряним війнам мількав ось такий персонаж, так от саме його історію необхідно розказати в бракованій партії. Ну, десь такого я очікував від четвертої серії, засновуючи свої враження на перших двох сезонах. Але сталося диво. Бракована партія продовжує пряму історію. В нас прям платнічком йдуть події. Хрест і Омега втікли з лабораторії, вони летять на пошкодженому кораблі і якимось дивом не повторюють велику катастрофу, тобто не розриваються у гіперпросторі. Їм вдалося загальмувати, приземлитися, на щастячко, всі живі і здорові, в чому дуже допомогли знання, що передавав Омезі клон Тех. І ось ця пошана персонажу, яку віддають в серіалі, дуже-дуже крута. Я забув сказати hello, зешечка, з вами Skyraccoon, тож кажу тепер. Лупаніть вподобайку цьому відео і давайте дивитися разом далі браковану партію, третій сезон, четверту серію. Мені дуже подобається і новий зовнішній вигляд Омеги, і те, наскільки вона вже звикла до галактики. Пам'ятаєте, як вона колись торкалася там травинки, колосочку, божечки, я все життя провела в лабораторії, тепер все, нічого не дивується. Навколо такі красиві пейзажі аніматори промалювали, вона просто спокійно йде до мети. Що ще мене почало дивувати, хтось в Зоряних війнах включає клепку і думає, що його зовнішній вид треба змінити, щоб його не впізнали. Ви ж знаєте, маскування Обі-Вана Кенобі просто там балахон джедая накинути на голову jedi, і ніхто не подумає, що ти якось пов'язаний з орденом джедаїв, і сказати, що ти не Обі-Ван, а Бен. Все. Тут Омега вирішила замаскуватися, і що мене знов дивує, вона тирить одяг, що сушиться. Ось таке просте рішення, яке ще ніколи не з'являлося в Зоряних війнах. Це круто. Тупо тільки, що вона хоче купити квитки на літак без грошей. Ну, тобто їй кажуть 30 штук, воно, ох, ніфіга собі, де ми їх візьмемо? Ти з самого початку планувала купляти квитки з фразою «де ми гроші візьмемо, ти що рьохнулась? Давай я тобі дам взяточку», не давай я взяточку, а тільки пообіцяв. Вона на це розраховувала. Але знов є те, що мене дуже тішить. А саме те, що Омега згадує, вона вміє грати в азартні ігри. Це дуже дивно, що серіал бере і повертає персонажу його скіли. Скільки разів ми бачили, що десь в якійсь серії ти щось опанував, а потім про це назавжди забули. Респектую люто. Так само, як і респектую джедайській криївці, яка відмітила, що клон Хрест почав прислуховуватись до Омеги. Солдат є солдат, звик виконувати накази, і дуже раджу подивитися її огляд на четверту серію. Я теж був в захваті від імперця, такого великоподбородочного, несимпатичного, але розумного. Дуже рідко нам імперців Показували і справді розумними. Це його, звісно, не врятувало, але було приємно, що не стібали його як клоуна. Навіть він поводив себе гідно в тому плані, що програв Омезі, змусив заплатити відсоток і типу пішов, не вдарив обличчям в багнюку, не залякав усіх, щоб тут ігровий бізнес накрився. Він пішов потім десь розбиратися, і це дуже круто. Розбиралися вони там, де тримають звіряток, Омега, звісно, всіх врятувала, і там були ті самі, яких шпуняв Джабба Хатт на перегонах. Такі малесенькі курчатка чи що це. А ще якісь страуси, я не знаю, хто вони. Якщо ви знаєте, пишіть мені в коментарях. Але перед тим, як прийти рятувати цих звіряток, Омега дуже круто вирішує конфлікт з Кросхейром. Він постійний скептик, він не поділяє її поглядів, і він не хоче з нею йти рятувати звіряток. Він каже, ну ти рьохнулась, на нас вся імперія полює, тут імперець, всі ці справи, давай валити. А то ні, звіряточки. Що вона може з ним зробити? Як його змусити? Ніяк. І коли вона розуміє, що немає цього впливу, вона просто його відпускає і доводить саме тим хресту, що він до неї прив'язаний, що він не може її покинути і бути падлюкою, щоб просто йти. Це мені настільки сподобалось, що я прям ставлю лайк цій серії однозначно. Як і фінал дуже такий, той, що щемить душу, там, де Омега нарешті зустрічається зі своїми братами, і фінальний їх погляд на Кросхейра, він теж вартий дорогого, бо я не знаю, яка розмова має бути попереду, але я дуже хотів би цю розмову почути. В чому вони можуть його звинуватити? Вони чесно розсталися наприкінці першого сезону. Він обрав свій шлях, вони свій, і ніхто з них один одного більше не шукав. Це було класно. І от вони зустрілися, але в них нема в очах ані тепла, ані добра. І мені здається, що мисливець і Громило тут більше можуть звинувачувати себе, що вони не намагалися його знайти і врятувати, бо він шукав їх весь перший сезон, заради того, щоб з ними бути родиною, командою, правда, не на тому боці, який обрали вони. Що ви думаєте? Пишіть мені про це ваші коментарі, а ще не забувайте тицяти вподобайки, поширювати, можете підтримати на BuyMeACoffee, але тільки якщо задонатили на ЗСУ там кілька дрончиків, щоб пан Стерненко за нашою допомогою зміг придбати, і ми передали тепле привітаннячко кожній свиниш собачці, що приперлася на нашу землю без запрошення. Нехай палають у пеклі. Дякую вам за вашу увагу. На все добре, най буде з вами сила. А я все сказав.